кожна, кожна бригада авіаційна має штатний розклад, який передбачає певну кількість інженерів, які займаються обслуговуванням літаків. Знов таки треба зрозуміти, що більшість цих авіаційних бригад недоукомплектована особовим складом, тобто є нестача інженерів, є нестача пілотів, є нестача інших фахових спеціальностей, які потрібні для того, щоб бригада працювала, забезпечувала польоти, забезпечувала захист повітряного простору. Тому а, тут треба зрозуміти, що а, інженер авіаційний – це не так, як ви приїхали на С Т О, поставили машину і там будь-хто взяв і замінив вам мастило. Там є інженери, які відповідають за радіоелектронне обладнання, відповідають за засоби радіолокації, відповідають за двигун, відповідають за гідравліку, відповідають за повністю, що стосується топливних систем. І це кожен інженер, який несе відповідальність за те, що ці агрегати працюють і літак може летіти, безпечно виконувати бойові задачі. Тому я і зазначив про демотивацію, демотивацію особового складу. Це ключовий аспект, який може вплинути на ризики, які в подальшому можуть призвести до а, якихось е, неправильних дій, і це може призвести до авіатрощі. Тому що треба зрозуміти, що насправді це є е, дуже важливим аргументом для того, щоб особовий склад був і працював, е, виконував свої задачі згідно своїх обов'язків. Тобто ми кажемо про інженерів, які обслуговують літаки.